Вітаю на каналі Північний Кіпр очима українки. Я Надія Кондратюк, і тут все про нерухомість та смаколики кіпрського життя. Ставте вподобайки, підписуйтесь і не перемикайтесь. Далі буде.
Лонг Біч. Якщо ви цікавились хоча б раз Північним Кіпром, ви однозначно чули уже цю назву. У мене тут пов'язано дуже багато різних спогадів, проте сьогодні не про це. Заїжджаю на стоянку, паркую машину і зараз розкажу вам свою версію про знаменитий пляж Лонг Біч.
Готуючись до цієї зустрічі нашої з вами, я шукала, скільки ж він має протяжність кілометрів. Мої колеги в Ютубі, чи в Тіктоку, чи в Інстаграмі розповідають, що тут 2 кілометри, 6 кілометрів, 10 кілометрів. Чесно кажучи, я такого не скажу. Я думаю, що тут приблизно кілометр, і ще скажу, що це точно один з найдовших північно-кіпрських пляжів. Це правда.
Цікава деталь, загорати тут можна не тільки на піску, а й на траві. Можна сидіти на лавочці, споглядаючи море, а можна їсти кукурудзу та всякі інші різні смаколики, купуючи їх в ядках при дорозі. Середземне море в поєднанні з піщаною нульовою береговою лінією – це просто рай для дітей та дорослих.
Тут завжди дуже багато відпочиваючих людей. Причому Лонг Біч вже люблять не тільки туристи, а й місцеві туркокіпріоти. Сюди приходять з дітьми, цілими сім'ями, цілими родинами, завжди купаються, відпочивають. Тут є декілька ресторанів, декілька навіть нічних клубів, декілька кафе, звичайно, дитячі майданчики і навіть отакі штуки. Не знаю, що це, але знаю, що це ніби для фігури.
Я пам'ятаю часи, коли тут не було нічого від слова взагалі. Аж не віриться, що все це появилося всього лиш за 3 роки. Зараз тут граються малюки та відпочивають дорослі.
Лонг Біч – це саме те місце, яке обирають тисячі туристів, щоб приїхати на Північний Кіпр і відпочити, особливо родинами. Лонг Біч – це саме той район, який розвивається зараз, напевно, найбільш активно на Північному Кіпрі. Саме тут, тільки тут можна будувати висотки, і саме тут у нас є комплекси, які мають 29-31 поверх, висотні красиві будинки. Саме тут розташовані найкрасивіші готелі і найкоштовніші казино.
Інтенсивна забудова розпочалась тут років 15 тому назад. Знайомі розповідають мені, як це було незвично. Просто в полі-полі один за одним почали рости великі красиві комплекси з інфраструктурою, з басейнами, з озелененням. На сьогоднішній день уже точно ні в кого немає ніяких сумнівів. Тут росте нове, туристичне, високе, красиве, сучасне та багатообіцяюче місто.
Лонг Біч – це місце не тільки пляжу і не тільки моря. Сюди приходять ті, хто любить бігати, їздити на велосипедах і ходити пішки. Адже піша доріжка, велосипедна доріжка тут простягається від одного місця до другого, і це як мінімум 6 кілометрів. Можливо, ми з вами колись прогуляємося нею. Я не з тих, що бігають чи їздять на велосипеді, але колись, напевно, постараюсь вам показати, як це від і до.
Допоки я ходила Лонг-Бічом, цей пан бігає туди-сюди. Я бачу його, напевне, уже вп'яте.
Сідає сонце, і наша сьогоднішня зустріч приходить до завершення. Підписуйтесь, ставте вподобайки, не перемикайтесь, далі обов'язково буде. І головне, пам'ятайте, що вас чекає Надія, яка живе на Кіпрі.